Доброго ранку, шановні телеглядачі! Вітаємо всіх, хто прокинувся та продовжує дивитись «Ранок на Тисі». А у нашій студії ми зустрічаємо уже нових гостей. І це Роман Коваль, письменник, письменник та президент клубу історичного клубу «Холодний Яр», Тарас Силенко, кобзар, заслужений артист України, та Олег Куцин, член клубу історичного клубу «Холодний Яр». Доброго ранку вам!
Добре.
Панове, доброго ранку.
Вітаємо.
Традиційне питання, котре ставимо всім нашим гостям.
Добрий ранок.
Як ваш ранок розпочався і як він традиційно у вас розпоча-, розпочинається? Що вам створює настрій? Ось суть запитання.
Каву випили за одну хвилину, бо дуже, бо дуже до вас спішили.
Поспішала. А традиційно ваш ранок розпочинається о ранній порі чи все-таки пізніше? Ви творчі такі люди.
Та ви знаєте, в залежності від сезону. Влітку встаємо рано, взимку трошки пізніше, так що це не суттєво. До якої години ночі працював, відповідно, це і впливає.
Від того, власне, і залежить.
Так.
Нашим глядачам нагадуємо про те, що ви можете долучатися до нашого спілкування. Все, що потрібно, це писати смс-повідомлення на номер нуль шістдесят три двадцять два дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто дев'ять. Час від часу цей контактний номер будете бачити на своїх телеекранах, тож маєте близько десяти хвилин, щоб стати активними учасниками нашого спілкування у студії.
Долучайтеся до нашого спілкування і зараз поговоримо про саме про історичний клуб «Холодний Яр». Панове, от історичний клуб «Холодний Яр» було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. От з якою метою воно він був створений та що вдалося зробити за останні оці вже тринадцять років?
Ми досліджуємо історію визвольної боротьби українського народу за свою незалежність в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — двадцятих роках. Насамперед на Великій Україні, насамперед повстансько-партизанський рух, який я називаю козацько-селянськими рухами, а також армію Української Народної Республіки, в меншій мірі січових стрільців, в меншій мірі Галицьку армію, але це також тема нашого зацікавлення. Зокрема, минулого року ми видали книжку «Гуцули у визвольній боротьбі», спогади січового стрільця Михайла Горбового, і ця книжка присвячена, зокрема, і Закарпаттю. Формуванню гуцульська, гуцульська сотня у Сусусі формувалася в Мукачевому в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а також в Хусті. Відтак, тут висвітлена і фрагменти історії вашої малої батьківщини.
Досліджуєте історію. Хто є членом вашого клубу? Це науковці, письменники?
Це є науковці, письменники, це є кобзарі, літератори, режисери, нащадки учасників визвольної боротьби. І ми не лише пишемо книжки, наш історичний клуб «Холодний Яр» видав вже близько сорока книг про історію визвольної боротьби. І, але це не обмежується тільки книжками і газетними публікаціями. Також ми активно працюємо в радіоефірі. Понад тисячу радіопередач створили про історію визвольної боротьби на першому національному каналі радіо, на третьому, на Проміні. А також робимо фільми. Зокрема, ми співпрацювали донедавна з першим національним каналом, зняли фільм «Вільне козацтво» у двох серіях. Зараз співпрацюємо переважно з телеканалом «Культура». Зняли такі фільми, як «Отаман Зелений», «Отаман Гризло», «Гуцули у визвольній боротьбі». Зараз знімаємо фільм Юрій Горліс-Горський, автор цієї книжки, яку ми сьогодні представлятимемо в Ужгороді, «Холодний Яр». Його фрагмент життя також пов'язаний з Закарпаттям. І в тридцять дев'ятому році багато старшин армії Української Народної Республіки, вже постарівші, але повні снаги боротися за самостійну Україну, прибули на голос Карпатської України з метою допомогти братам Закарпаття захистити свою рідну землю від ворожих намірів. І, зокрема, в цій передмові ми описуємо про трагічні події на Закарпатті, зокрема у Великому Бичкові. От, і цей фільм про Юрія Горліса-Горського я хочу хоча б, щоб п'ять, шість, сім хвилин цього фільму було присвячено подіям на Закарпатті. І, зокрема, ми запланували сьогодні Тарас Силенко, наш товариш, щоб він заграв вам пісню, яка виникла в Галичині, але вона про вас, про Карпатську Україну. І, на превеликий жаль, мушу сказати, що ми в Києві, до нас в Києві не доходять пісні Закарпаття. Зокрема, ми не чуємо пісню про Карпатську Україну, яка колись звучала у вас повсюдно на національних святах. Чи може у вас дух уже не той десь вивітрився?
Ще той дух, ще той.
От.
Так, з духом у нас все гаразд.
І цю пісню, до речі, я записав в серпні цього року, відпочиваючи в Городенківському районі від двох бабусь, двоюрідних сестер. Це село Хмелева на березі Дністра. Одна вже була майже повністю глуха, але мала дуже добру пам'ять, а друга мала добру пам'ять, але, але вже майже нічого не чула. І ось вони вдвох заспівали мені цю пісню, я її записав. Ми його тепер, Тарас Силенко, якщо ви не заперечуєте,
Прос, просимо, звичайно.
Так.
готовий цю пісню вам виконати.
Чи чули сте, миле браття, чи чули сте, миле браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття? Сорок тисяч і чотири, сорок тисяч і чотири свої голови зложили, свої голови зложили. Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, а за сином мати плаче, а за сином мати плаче. Не плач, мати, та й не тужи, не плач, мати, та й не тужи, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Голівонька на шестеро, голівонька на шестеро, а серденько на восьмеро, а серденько на восьмеро.
Найми мати малярика, найми мати малярика, що кращого теслярика, що кращого теслярика, хай ми хату побудує, хай ми хату побудує, та й на чорно помалює, та й на чорно помалює, і без дверець, без віконець, і без дверець, без віконець, бо вже тому життю конець, бо вже ж тому життю конець. Не журіться, милі браття, не журіться, милі браття, ще повстане Закарпаття, ще повстане Закарпаття і зелена верховина, і зелена верховина, і вся наша Україна, і вся наша Україна.
Ну що ж, дякуємо, пане Тарасе.
Дякуємо.
Це тільки варте аплодисментів. Виконали надзвичайно просто з душею. Особливо тішить, що ця пісня стосується Закарпаття. Це нам дуже приємно.
І звучить на великій Україні.
Так, звичайно.
На великій Україні, адже історія – це історична пісня, хоч і вона й сумна, але закінчується все-таки на оптимістичній ноті, адже історії не можна цуратись ні в якому випадку.
Ви знаєте, це одна із моїх проблем, коли ти пишеш про тих хлопців, які боролися за вільну Україну. І як би вони не, не героїли, які б вони подвиги на полі бою не робили, але врешті-решт з кожною сторінкою ти наближаєшся до кінця і знаєш, що закінчення було фатальне, трагічне, або його вб'ють, Або він втече на еміграцію, або він стане сексотом, зламавшись в застінках Ч К. І оце проблема для мене, як оцю трагічну книжку закінчити оптимістично. І мені, мені здається, вдається інколи.
Ви знаходите вирішення цій проблемі, так?
Слухайте, оце я, оцю пісню, що Тарас заграв, ми хочемо вести цей фільм про Юрія Горліса-Горського, автора книжки «Роман Холодний Яр», який ми сьогодні презентуватимемо у вас в Ужгороді на Руській три, здається, о вісімнадцятій годині, так, Олег?
Холодний Яр, то ще книжку, яку я показував.
От. Ми хочемо, нам треба кадри, може, у вас на телебаченні є кадри березневої Тиси, льодохід по Тисі. Тобто шістнадцятого березня тридцять дев'ятого року Юрій Горліс-Горський разом з Сидором Чарторийським, членом ОУН, форсували Тису, на якій шаленів льодохід. Уявляєте, яка бурхлива Тиса, а ще в березні, а ще коли крига йде, і вони, рятуючись від мадярського насильства, перейшли на румунський берег. І мені дуже треба, у нас ніде на великій Україні не знайти оці кадри е, Тиси, на якій шаленіє льодохід. І ми хочемо на фоні цієї річки подати його образи отих прекрасних карпатських січовиків, які плили мертвими по цій Тисі. Допоможіть нам.
Пане Романе, ви сьогодні поєднуєте приємне з корисним, завітали до нашої студії, запросили всіх глядачів на той вечір, який відбудеться сьогодні, так?
Ми постараємось.
І, власне кажучи, можете налагодити співпрацю з обласним телебаченням. Ми вам щиро дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ще раз, будь ласка, нагадайте, презентація чого відбудеться сьогодні, аби наші глядачі зорієнтувалися.
Пане Олеже, так, тому що ми так
Так.
Та, ми провели творчий вечір Романа Коваля вчора в Хусті.
надавали сьогодні слово більше пану Роману і пану Тарасу.
От, і був дуже хороший зал, і гарна атмосфера, приємна. І сьогодні о вісімнадцятій годині у Будинку культури і профспілок обласних на Руській три ми будемо проводити творчий вечір Романа Коваля, де він презентує свої книжки, де Тарас Силенко заспіває нам своїх гарних пісень, гайдамацьких про той період часу.
Так.
От, де буде показаний фільм про Холодний Яр, який «Отамани Холодного Яру».
Отамана Холодного Яру.
От, ну і запрошуємо всіх ужгородців, можливо, гостей Ужгороду відвідати цей творчий вечір. Я думаю, що всім буде цікаво і приємно.
Ми, в свою чергу, дякуємо за те, що завітали до нашої студії.
Дякуємо.
Вдалого вам продовження дня і творчого натхнення на ту працю, яку ви проводите. Хай вам щастить, на все добре.
Спасибо.
Ну, а ранок на Тисі продовжується, і ми з Мар'янкою повернемося до нашої студії уже за декілька хвилин.